Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо сезонний, дуже корисний гарбузовий крем-суп. Для цього нам потрібно один кілограм гарбуза, очищаємо його від шкірки та нарізаємо дольки. Далі гарбуз нам потрібно нарізати на кубики, перекладаємо його в каструлю, додаємо трішки солі і заливаємо водою і ставимо варити до повної готовності. Далі за рецептом нам потрібно дві середніх цибулі або одна велика. Нарізаємо дрібним кубиком. Також за рецептом нам потрібно два зубчика чесника маленьких або один великий. Також дрібно нарізаємо. Розігріваємо сковорідку, вливаємо трішки олії і тушкуємо. Також нам потрібна одна маленька морквинка. Натираємо на терці і тушкуємо. Тим часом вариться наш гарбуз. Далі гарбуз вже зварився. Ми зливаємо водичку, воду не виливаємо. Будемо коригувати е, нашу масу. Комусь подобається дуже густа, комусь не дуже. Додаємо нашу цибульку з морквою і перебиваємо це все добре блендером. У мене консистенція якраз нормальна, я не додаю е, водички. Перебиваю дуже добре, щоб не було комочків. Далі додаю два плавлених сирочка, натираю на дрібну терку. Також додаю прованські або італійські трави і знову перебиваю. Також додати можна вершки або замінити їх дві-три столовими ложками сметани. Також перебити, подавати з насіннячком або з грінками. Всім смачного!